Привіт, привіт. Настрій не к ядроне бабушке. Погода, звісно, гарна. Вот. Але <clears throat> думаю, розкажу я вам ще якусь баючку. Маю пару хвилин часу почекати, то використаю її з якимось хоча б толком. <clears throat> Була в мене колись така історія. Значить, як ж то так вийшло? Якось так вийшло, що <clears throat> поїхав я з кумом Миколом в Почаїв. Там в Почаєві чоловік теж перекуп, продавав два мінськи. Ну, там зразу була договорена ціна, там сюди-туди, все було легко і швидко. Значить, ми катнули в Почаїв, загрузили ті мінськи, розрахувалися, їдемо на Кременець. Дзвонить до кума його родич, не пам'ятаю, швагро чи що. Що там, де там? Та каже, от їдемо з кумом, купили <clears throat> в Почаєві пару мінськів. А той каже: "О, я теж хочу продати". "Що хочеш продати?" "Мінська". "Якого?" "Ну, такий, такий. Там на ходу з документами, що там до чого". От. Кум до мене каже: "Мене швагро хоче Мінська продати. Не цікавить?" Кажу: "Ну, все залежить від ціни". Називає ціну. Ну, ціна доступна для мене, як то й кажуть, бачу, можна ще щось попробувати заробити. Кажу: "Добре. <clears throat> Але до мене мають приїхати клієнти буквально через годинку". Ну, ми так прикинули, що поки приїдемо, розгрузимося сюди-туди. Ну, є ще час тут недалеко їхати в сусіднє село. Та думаю, з користю використаю ще тих півгодинки часу. Я бігом в машину, прилітаю до того швагра кумового. Вот. Ну, він, напевне, був ошарашений такою швидкою моєю покупкою. Бо, якби так, приходжу, стоїть мотоцикл посеред двору, все, бачу, наготовлений, навіть прогрітий. Ну, кажу до нього: "Заводь". Він завів. Щось там ще думав, що я захочу пробувати їхати, а я тут мене підкидає, бо я спішу. "Глуши", заглушив. "Ну то що, щось будемо торгуватися?" "Ні, ні, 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 ні. Я, ото крайня ціна, не пам'ятаю, скільки то там. Ну, знаю точно, що там була ціна кілька тисяч гривень". <clears throat> От. І я такий, як зараз, його жінка стоїть на порозі, він коло мене, я йому ті грошики так на сідушку в мотоциклі. Там Чи то 3 тисячі, чи то 5 тисяч, не пам'ятаю, не буду брехати. І ще й тисячними бумажками так хоп-хоп-хоп, так пару бумажок положив, до нього все добре. Він ті гроші зібрав, заніс жінці, жінка ще їх теж перерахувала, хоча що ж там рахувати, там пару бумажок, знаєте. Я мотоцикла забаргив, в машину закинув і вйо. Коротше, та вся зділка тривала хвилин 10-15. Той продавець ошарашений був від того всього, що так скоро, знаєте, зазвичай як хтось купляє, там їздить, нагріває, там принюхується, щось там псякає. А я тут так спішив, що думаю, та і що там морочити людині голову, та ще й родич кумів швагро. От. Ну, все добре. Я того мотоцикла додому привіз, вигрузив. Займаюся своїми справами. Ввечері дзвонить до мене кум. Слухай, кум, така, така чепуха. Кажу, що таке? Ну, той каже, мій швагро, каже, що ти йому замало грошей дав. Кажу, як то я йому замало грошей дав? Він сказав таку ціну. Кажу, то ж, не, як ми їхали по дорозі, то ж ти мені переказав ту ціну. Ну да, так, він сказав, ну я не пам'ятаю, по-моєму, 3 тисячі гривень. По-моєму, може, брешу, може 4, може 5, ну коротше. Кум мені, то не то, що я сам почулося. Кажу, так, я приїхав, пробував торгуватися там пару секунд, він ні в какую не скидав, я йому тако ті гроші кажу, що ж він пере мені порахував. І жінка порахувала. Каже, так, там скільки там тих 3 чи 4 тисячі гривень, так, але він хотів більше. Кажу, як він хотів більше, коли він сам назвав, і як то він хотів більше, як віддав мотоцикла з двору. Понімаєте? Людина подумала собі тако, якщо можна назвати його людиною, що раз я так швидко забрав і майже не торгувався, то видно, я можу дати більше, чи він замало зацінив. От. Я кажу тако, кум, причому не дзвонить до мене сам той його родич, а ну, кум каже, вибачається, ну я розумію, кажу, кум тако, так як то твій родич, нема питань. Завтра хай приїжджає, чи навіть сьогодні забирає того мотоцикла, я йому вертаю гроші, хай мені віддасть там 200 чи 300 гривень, ну, от скільки там, вже не пам'ятаю теж, скільки там, за солярку, і нема питань ніяких. Добре, добре, ну, десь там кум передзвонив до того швагра, що на другий день він буде їхати в Кременець, приїде, забере мотоцикла. Добре. Ну і другий день я з дому нікуди не йду, бо ж має приїхати за мотоциклом. Пройшов цілий день, ввечері дзвоню до кума. Кум каже, що він не заїжджав? Кажу, ні, не заїжджав. Десь там кум до нього подзвонив. Каже, що ж ти морочиш людині голову? То сюди, то туди, то стільки грошей, то стільки грошей, хто так робить? От, цього. Ай, каже, я поїхав в Кременець, купив мотокосу за ті гроші.
Ну, то каже, ти купив мотокосу, а чого ж ти казав, що не доплатив, що забереш назад? Ну, я думав, що на тому діло закрилось. Але якось через деякий час попадаю я в те село до дядька купити мотоцикла теж. От. Я там з одним місцевим був, от, в тому селі. І там вже щось там почали торгуватися за мотоцикл. А той дядько: «Ви звідки?» Я кажу: «З Кременця». А він щось: «А, то ви, типа, найобуєте людей». Я кажу: «В смислі?» «А, тут та нашому одному ви не доплатили за мотоцикла гроші». Я зразу поняв, за кого мова. Кажу, розказую тому чоловікові, яка історія була. Ну, думаю, що він мені не повірив. Але я, ну, теж купили ми тоді в того чоловіка той мотоцикл, їдемо і заїжджаємо до того кумового швагра. Кажу: «Слухай, що то ти по селі плетеш, що я тебе обманув, гроші тобі не додав?» «А що, а що, я нічого не казав, я нічого не казав». Кажу: «Тако, чоловіче, той мотоцикл досі в мене є, а то пройшли місяці. Кажу, давай на мені гроші за той мотоцикл, давай гроші за бензин і забирай його нахер назад». «Та ні, та ні, та що, та як?» То кажу, то нахіра ти, кажу, ляпаєш язиком хер зна що. От такі бувають ще випадки, так що майте на увазі, не все так справа, не все так просто в торговлі. Звичайно, в такій ситуації треба було людині мордяку набити. От. Но я не любитель таких радикальних мір. Я хіба можу яку гранату в форточку кинути. А морду бити, считаю, бесполезно. <laughs> Від того морда не зміниться. Бувайте здоровенькі, отакі бувають історії, такі бувають пригоди. І таких пригод буває дуже багато. Пишіть, я переконаний, що у вас було щось подібне. Буде цікаво почитати. Думаю, моїм підписчикам буде цікаво почитати в коментарях. Всього вам доброго і щоб чим поменше вам попадалися в житті такі люди в лапках.